Я купила віллу на Балі, і причому це не дешевий сегмент, але економлять тут на кожному кроці. От, наприклад, рослини. Ось такий сад в лапках нам здали. Ну, звичайно, виглядає це зовсім не по-балійськи, тому сьогодні будемо переробляти цю зону і доводити її до ідеалу. В кінці буде неймовірний результат і його вартість. На Балі дуже багато ось таких магазинів з рослинами. Виглядає все це дуже естетично, і ось я звернулась в один з них. Я приїхала, просто потикала пальцями на те, що мені сподобалось, а далі робітники допомогли підібрати рослини під мої умови, тобто це все вуличні рослини, які не бояться дощу та сонця. Ми завантажили все це добро в машину і поїхали. Просто подивіться, як прикольно виглядає вся ця зелень в машині. Підпишіться, якщо цікаво, як я обставлю рослинами саму віллу. Приємний бонус — це те, що доставка та посадка всіх цих рослин абсолютно безкоштовна, і через пару годин в мене в дворі вже був справжній тропічний рай. І ось так виглядає до та після. А обійшлося це задоволення мені приблизно в 400 доларів.